Вітаю вас, друзі! Сьогодні великий день, я би навіть сказав, величний день, коли президент Сполучених Штатів Америки Трамп розпочав торговельну війну майже із усім світом. Правда, вдалося йому це не із першого разу, бо спочатку Трамп забув, що треба підписати указ, і йому довелося повертатись. На цьому іще не все. Услід за війною торговельною Трамп може розпочати війну справжню проти Ірана.
Вместо окончания войны на Украине Трамп принесет новую войну на Ближнем Востоке.
Як ви могли здогадатися, росіяни доволі засмучені.
Очень плохой день, но его нужно пережить.
Але не тільки через це. Учора у Іркутській області російський військовий літак узяв і порушив енергетичне перемир'я.
Самолет задел линию электропередачи, оставив без электричества двести девять домов и три социально значимых объекта.
А зараз увага! Я маю оголосити про нові надзвичайно важливі, прекрасні, величні тарифи на Русоріз. Усі, хто дивляться це відео, мають негайно узяти і закинути по двадцять гривень на банку. Реквізити в описі.
І коли дрон пролітає над полем, єдине, що його зупиняє, це російське тіло.
Для того, щоби дрони й далі зупиняли російські тіла, не зупиняйтеся ви і продовжуйте постійно донатити на поточний Русоріз. Ну і щоби не пропустити цікаві й важливі випуски, підпишіться на мій канал просто зараз. Нові тарифи Трампа відчутно вдарять по світовій економіці. Одні з найвищих він запровадив проти країн Європейського Союзу, бо вони не цінують американську яловичину.
Вони ненавидять нашу яловичину, тому що наша яловичина гарна, а їхня слабка.
До речі, Європейський Союз у адміністрації Трампа визнали окремою країною. Так само там окремою державою визнали і Тайвань, тобто справжній Китай, а проти комуністичного Китаю запроваджено чи не найвищі тарифи.
То це тридцять чотири відсотки додатково до цього, що означає п'ятдесят чотири відсотки взаємного тарифу на Китай.
Я, я вірю, що так.
Добре. І
Дісталося також і пінгвінам, причому я не жартую, Трамп буквально запровадив проти них тарифи. Десятивідсоткові тарифи стосуватимуться островів Макдональда у Індійському океані, але нюанс полягає у тому, що на цих островах не проживає жодна людина, там мешкають лише і тільки пінгвіни. У нас із вами пінгвіни не живуть у дикій природі, але щодо України Трамп також запровадив десятивідсоткові тарифи, що означає, що ціни на американські товари зростуть. Але добре, із пінгвінами ми розібралися. Але щодо так званої Російської Федерації та так званої Білорусі нічого не було запроваджено. І відповідь отака.
Росія та Білорусь, вони Ми з ними не торгуємо, правильно? Вони під санкціями. тож.
Так, Ти все одно не торгуєш з ними, тому вони не потрапляють у список. Так.
Насправді, між так званою Росією та Сполученими Штатами Америки досі зберігається товарообіг. Так, він незначний, але він є. І хоча б символічно Трамп міг би запровадити і проти так званої Росії тарифи, але він цього не зробив. До чого загалом усе це може призвести? Передусім до рецесії у самих Сполучених Штатах Америки. І те, що робить Трамп, можна назвати хіба що економічним самогубством.
І, можливо, цифри не покажуть, але я думаю, вони покажуть набагато краще, ніж навіть ті цифри.
У той самий час, як Трамп розповідав, як його економічна політика максимально сприяє зростанню американських фондових ринків, фондові ринки у прямому етері катастрофічно падали.
З дня моєї обрання фондовий ринок зріс у моєму першому терміні на вісімдесят вісім відсотків, а NASDAQ зріс на сто п'ятдесят п'ять відсотків, більше ніж у будь-якого президента.
Думаю, вже найближчими днями Трамп почне скасовувати свої ж власні тарифи, як він вже робив із Канадою та Мексикою. До речі, проти них учора нічого не було запроваджено. У той самий час можна помітити зростаючу військову активність американців на Близькому Сході. Ми чат у сигналі не читали, не знаємо, із чим це пов'язано, але вони перекинули туди чимало військової авіації, у тому числі стратегічні бомбардувальники. Ну добре, трішечки у сигналі ми підгледіли, з чим це може бути пов'язано. Звісно, із іранською ядерною програмою.
Трамп через несколько недель может начать бомбить Иран.
Може розпочати, а може і ні. Владімір Путін може Трампу сказати, що Іран не займається виготовленням ядерної зброї, і той повірить.
Что Иран не разрабатывает ядерное оружие и не владеет ядерным оружием.
Я не дуже вірю у те, що Трамп спроможний на якісь серйозні дії проти Ірана, але якщо раптом він наважиться, для нас це буде прекрасно. Так звана Росія отримає менше боєприпасів.
Не знаю, понимает он, что этим делает или нет. Нам, конечно, было бы хорошо, чтобы Иран поставлял нам по-прежнему разного рода боеприпасы, а не тратил их на себя.
І менше безпілотників, відповідно, зичимо Ірану згоріти у пекельному вогні, у тому самому, у якому зараз палає пілот російського стратегічного бомбардувальника ту двадцять два ем три.
Пару часов назад потерпел крушение, случилась авиакатастрофа, авиакатастрофа, потому что...
Потому что потому.
Учора трапилася прекрасна подія, напевно, найкраща за останній місяць. У Іркутській області так званої Російської Федерації раптово узяв і впав стратегічний бомбардувальник ту двадцять два ем три. Один із пілотів, напевно, найважливіший, подох.
Обучающий, не буду говорить конкретно кто, но тот, кто сидел в передней чашке на правом месте, А, он погиб.
Російський літак Ту двадцять два М три настільки мерзенний, що він узяв іще й порушив енергетичне перемир'я.
При этом в Иркутской области из-за крушения Ту двадцать два обесточенными оказались более двухсот домов. Такие данные привел глава региона Игорь Кобзев.
Падіння російського Ту двадцять два М три – це прекрасно, і не тільки тому, що його неможливо відновити чи виготовити,
Эти самолеты не производятся. И утрата подобного самолета, конечно же, это очень серьезный удар.
а й тому, що кожен такий літак використовується для вчинення злочинів проти людяності. Бомбардувальники Ту двадцять два М три носять надзвукові ракети Х двадцять два або новіша модифікація Х тридцять два. Вони призначені для знищення авіаносців і є зовсім неточними. Саме такими ракетами росіяни вбивали людей у Кременчуку, у торговельному центрі Амстор, у житловому будинку у Дніпрі, у будинку у Сергіївці, у житловому будинку у Полтаві нещодавно. Кожен російський пілот, який літає на Ту двадцять два М три, є апріорі воєнним злочинцем. І добре, що один із них учора подох. До речі, це не перша російська втрата Ту двадцять два М три. Минулого року борт стратегічної авіації збили воїни Головного управління розвідки.
Ага.
І ще один Ту двадцять два М три був знищений також воїнами Головного управління розвідки завдяки вдалій диверсії. Українські розвідники тоді подолали шістсот кілометрів для вчинення цієї диверсії. Вже під час повернення один із учасників групи Олег Бабій загинув у бою із російськими окупантами. Але повернімося до учорашнього падіння російського Ту двадцять два М три у Іркутській області. Минулого року там же сталася така сама подія. І ще один Ту двадцять два М три злетів, а потім упав.
Это что такое? Это что такое?
І минулого року, і учора росіяни називали однакову причину падіння цих літаків – технічна несправність.
Причиной аварии стала техническая неисправность, добавили в Минобороны.
Але погодьтеся, виглядає дуже і дуже цікаво. У одному і тому самому місці однакові борти однаково падають. Ми не знаємо, як таке могло статися, а тим часом із вашою допомогою неподалік від фронту продовжують падати російські безпілотники, у тому числі ударні Б П Л А «Молнія», які росіяни зараз масштабували і намагаються активніше використовувати для ударів по наших тилах. Ми зараз маємо тільки нарощувати русоріз, як небесний, так і поточний. Для цього дуже потрібні ваші дві гривні, а поки що наше військо завдяки вам отримало іще чотириста п'ятдесят нових різних еф пі ві.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу.
сто сорок четвертому центру сил спеціальних операцій.
Дякуємо спільноті Стерненка за своєчасно надані дрони сім та десять дюймів, якими ми будемо робити росіян набагато-набагато кращими.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці бригади «Форпост» другого П К Ш Р, висловлюємо щиру вдячність спільноті Стерненка та всім, хто долучився до збору на русорізи. Кожен ваш донат наближає нашу перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, висловлюємо щиру вдячність спільноті Сергію Стерненка і особисто пану Сергію за надану партію десятидюймових дронів. Продовжуємо наш русоріз. Слава Україні!
Героям слава!
Війна нікуди не поділася. Росіяни й далі атакують наші міста та наступають на фронті і планують нові й нові атаки. Тому тим паче зараз надзвичайно важливо допомагати силам оборони України.